Друзі, сьогодні покроково я покажу, як я реалізувала е, запит клієнта на автоматичний постинг контенту в Telegram і в Instagram. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь і слідкуйте за подальшими відео. Я ділюся всім тим, що знаю сама, і це безкоштовно. Друзі, штучний інтелект зараз дійсно стрімко розвивається і не користуватися цими можливостями вже просто неможливо. Тому обов'язково вивчайте, як автоматизувати процеси за допомогою штучного інтелекту. Це значно економить ваш час, і ви точно зможете всю рутинну роботу делегувати вже штучному інтелекту. Це досить нескладно, але треба трошечки розібратися. А за допомогою моїх відео, звісно, ви крок за кроком зможете дізнатися, як це створювати. Давайте я покажу вам, як реалізувався, реалізувалось замовлення від клієнта. І запит був такий. Клієнт хоче мати можливість диктувати якісь голосові повідомлення боту, це власні думки або ідеї щодо контенту, і далі за допомогою штучного інтелекту це все оброблюється і створюється вже повноцінний контент для Інстаграму або Телеграму. Я покажу вам, як ми реалізували цю ідею. Ось так виглядає перший сценарій. За цим сценарієм в бот буде поступати або текстове повідомлення, або голосове повідомлення, і далі, відповідно, чи це текст, чи голос, буде відбуватися наступні гілки, будуть спрацьовувати. Оброблюється голос і створюється допис, або оброблюється текст і створюється допис. Я запускаю цю автоматизацію, і в Telegram-боті, який створено вже заздалегідь, це буде ваш Telegram-бот, куди ви будете надсилати такі повідомлення, або голос, або текст. Надсилаємо текстове повідомлення, ну, давайте я просто скопіюю попереднє, ну, наприклад, новина про те, що я створила автоматизацію для постингу контенту. Я просто озвучую свої думки щодо того допису, який я хочу створити. Далі з вами бачимо, що гілка спрацювала нижня, тобто текстова гілка, і вже я маю у своєму телеграм-каналі, закритий телеграм-канал тільки для мене, я маю ось цей створений допис. Подивіться, був, була, було одне речення про те, що я хочу новину, про, про те, що я створила контент, і а, я отримую ось такий вже а, непоганий допис. Що я можу робити далі? А, по-перше, я можу його коригувати, якщо мені це потрібно, або вже одразу його переслати своїм підписникам звідси з Телеграму. Але моя автоматизація тут налаштована ще таким чином, що перед тим, як воно публікується в Telegram-бот, воно потрапляє до таблички Airtable. І подивлюсь, що так, звісно, це повідомлення щойно було ось тут збережене. Для чого це потрібно? Наприклад, ви не дуже довіряєте штучному інтелекту, і перед тим, як щось постити в ваші соцмережі, ви хочете це перепровірити, і тільки потім зробити Approve і далі вже запостити це в якусь соцмережу. Що ще ми тут можемо робити? Ми можемо тут додати малюнок, і я так і зроблю. Наприклад, я виберу якесь зображення, яке в мене вже є на комп'ютері, або ви попередньо щось генерували, якісь заготовки, і сюди ви його підвантажили. Хочу ще вам сказати, що в цій автоматизації можна також передбачити генерацію малюнку одразу. Але ми йшли таким шляхом найменшого супротиву, тобто найменшого фінансово-затратного супротиву, тому це максимально безкоштовна автоматизація. Тут треба буде сплатити тільки за ей пі ай чату джі пі ті, все решта безкоштовно. Тому ми не додавали модуль чату джі пі ті для створення малюнків, тому що малюнки там такі собі не дуже, і зазвичай воно потребує часу, щоб згенерувати, і, і все ж таки результат клієнта не задовольняє, саме якість рисунків, якість малюнків, які малює чат джі пі ті. Тому ми вирішили все ж таки прибрати модуль генерації малюнків сам, у самому сценарії, хоча це можливо, і додавати це вручну в цю табличку. Це не, не важко, а, але це вже буде відповідати тим вимогам, той малюнок, який має клієнт, або які, які вимоги маєте саме ви. Я додала вже сюди малюнок і дивлюсь, що цей, наприклад, допис, мені там не дуже подобається, дуже багато смайликів, я щось можу тут підредагувати, наприклад, прибрати, якесь речення підредагувати, якщо є така потреба. Якщо вам все подобається, ви так і залишайте. Далі я вибираю, в яку соцмережу це буде публікуватися. Я оберу зараз Telegram. І після того у вас вже може бути тут декілька напрацювань таких, так? Ви можете голосом сказати це повідомлення, яке буде оброблюватися, або текстом, і у вас буде ось такий список всіх напрацювань і ваших ідей для контенту. І ті ідеї, які ви вже передивилися і думаєте, так, добре, я хочу, щоб це вже пішло до моїх підписників, ви обираєте соціальну мережу, далі ставите ось тут галочку, і після того, як тут поставилась галочка, контент буде публікуватися в вибраний, в обрану вами соцмережу. Хочу звернути вашу увагу, що ще є додаткове тут поле, це Publish. Тобто після того, як опублікується контент у цій соцмережі, тут буде автоматично проставлена галочка, що це вже опубліковано. Таким чином, ви можете для себе відслідковувати, які ваші дописи вже були опубліковані, а які ще не були. Я вже поставила тут зараз галочку і зараз запущу автоматизацію, яка має спрацювати, і отримаю цей готовий допис у себе в телеграм-каналі. Як бачимо, ось цей допис вже з малюнком, який ми щойно з вами підтвердили в табличці. Так все працює, і таким самим чином, якщо ми поставимо галочку біля Інстаграму, тобто змінимо, наприклад, цей допис на Інстаграм, І так само е, запустимо, і наш контент буде публікуватися в Інстаграмі ось по цій гілочці. Давайте я оберу саме це, давайте я оберу щось інше. Або давайте саме цей допис, все те саме залишу. Ось вам зробила Інстаграм, змінила, приберу галочки ось тут, тому що воно ще в мене не опубліковане, але зараз поставлю галочку, що я підтверджую цей допис для Інстаграму. Далі переходжу знову до автоматизації, натискаю «Запустити». Я зараз це роблю для того, щоб вам швидко продемонструвати, як все працює, тому я запускаю це вручну, роблю Run Once. Але коли ваші сценарії будуть просто запущені, вони будуть е- перевірятися кожні п'ятнадцять хвилин, і якщо будуть якісь оновлення ось тут в вашій табличці, воно буде публікувати автоматично. Я зараз запущу сценарій. Від, бачите, пішло вже по другій гілці, тобто там, де є Інстаграм. Я також перейду до Інстаграму, перезавантажу сторінку, і ми побачимо, що ось цей допис тут опублікувався. Він мені зараз тут не потрібен, тому що це для тесту саме, я його видалю звідси з Інстаграму, але ви, звісно, його можете залишати. Я тут створювала вам для, для такої демонстрації просто за е, таким швиденьким запитом. Ви також можете писати цілий допис від руки, е, робити такі драфти вашого допису майбутнього, і штучний інтелект просто буде оброблювати вже вашу таку чернетку, можна сказати, ваших думок вже в повноцінний допис, оформлений зі смайликами, з закликом до дії і так далі. Все те, що ви пропишете собі в промпті. Тому це може бути реалізовано по-різному. Або ви повністю довіряєте креатив штучному інтелекту, або ви викладуєте свої думки, просто не заморочуєтесь над граматикою, над якимось стилем написання, а штучний інтелект вже робить цей стиль за вас і е, додає емоцій, і додає якоїсь, додає емоцій е, ваш допис. Ось ці два шаблони для мейку, які ви просто собі сюди можете завантажити і налаштувати під себе кожну там соцмережу, підтягнути вашу сторіночку, телеграм-бот і таке інше. Ось ці два сценарії ви знайдете в мене в боті в Телеграмі. Цей бот спочатку буде перевіряти підписку на мій канал, а потім видавати вам потрібні документи. І на моєму телеграм-каналі я вже маю відео, де я пояснюю, як зробити такого бота, який перевіряє підписку людей, які прийшли у вас щось взяти, але не підписалися. І це дійсно допомагає збільшити конверсію підписок, тому переглядайте інші відео, налаштовуйте, підписуйтесь, залишайтеся, задавайте питання. Я буду проводити невеличкі майстер-класи, хто ще не розуміє, як цей Make працює і не знає самих азів. Я прошу вас залишатися, давати такі заявочки, що вам це цікаво, і я буду створювати додаткові майстер-класи для того, щоб ви розібралися з базовими налаштуваннями, хто ще не вміє цього робити. Але мені потрібно, звісно, розуміти, чи є такі запити і чи, чи хотіли би ви навчитися автоматизувати свої процеси.